Дорога розбита, дуже сильно розбита. Проїжджаємо, ями не об'їжджаємо. Особливо, якщо починають там обстріли якісь. Максимально швидко їдемо.
Ми у Куп'янську на Харківщині, у місті, яке було звільнене восени дві тисячі двадцять другого року від російських окупантів. Проте зараз росіяни знову намагаються захопити це місто, тиснучи на нього з двох сторін – з півночі та півдня. Проте Сили оборони України, зокрема і прикордонники, надійно тримають оборону та захищають Куп'янськ. Тому росіяни вдаються до своєї уже традиційної тактики. Вони просто кошмарять те місцеве населення, яке ще тут залишилося, закидуючи Куп'янськ керованими авіаційними бомбами, обстрілюючи з важкої артилерії, зокрема із реактивних систем залпового вогню, хаотично наносячи шкоду житловій забудові та піддаючи надзвичайно великому ризику людей, які ще тут проживають. Позаду мене Свято-Миколаївський кафедральний собор. Я певен, що у мирні часи тут щонеділі збиралися люди на службу, проте зараз він такий самий пустий, як і розбиті вулиці Куп'янська.
У нас покладені завдання як і з аеророзвідки, як і нанесення артилерійського ураження. Ну і більша частина людей у нас передана, скажімо так, на піхотні позиції, яка тримає оборону безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Гармата! вісімнадцять ракет, постріл!
Пошли, пошли в грязу. Помогите провести.
Да, за вами.
Машину, машину назад. Залазь.
Давай, давай, быстрее. Лицом в пол.
Да, лицом в пол. Нога, я забыл.
Вони заходять мал- малими командами по два, по п'ять, по три чоловіка. Вони заходять, шукають наші позиції і хочуть обійти стороною. Ну, у їх буває не виходить обходити, вони йдуть прямиком на нас, штурмують. І вони оце заходять, вони чи під таблетками, чи під чимсь, що їх, е, грубо говоря, ми останавливаємо, а вони йдуть на пролом до останнього, можуть вже бути убиті і падають уже возле нас.
Чик-чик-чик. Ты их тут. На, че сколько лежит. И там четыре тысячи, кажешь? Да, четыре там, два там. Два там лежит, собака лежит. Где? А, там?
Взяти той же самий Куп'янськ, так як і Ківшарівку, удари кабів і Р С З В – це якби щоденна така вже, якби навіть вже не подія, а якби це буденність така, яка переросла вже в межі того, що ну впав каб, та й впав каб. Все, типу. І цивільні від цього страждають, як, як вони там ще лишилися, і є якби люди ті, яким нема куди їхати, безпосередньо, що в них є один, одна домівка, то він буде до останнього сидіти.
Як взагалі вам живеться на даний час тут?
Нормально.
Ви що знімаєте?
Мы дома.
Дома? Не бентежать вас ці обстріли без кінця?
Бентежать, конечно. Конечно, бентежать.
Але виїжджати не хочете?
Ну, поки працюємо, робота ж.
Працюємо.
Світ, ж, світ же ж даємо. Ми даємо, ремонтують.
Якщо ми отсюда уїдемо, тут не буде ні світла, ні води, нічого. То авіація роз... роздовбувала дебела дебела. Та і этот, і артилерія не дає покою. Дрони літають, як у себе вдома.
У нас ми типа лягали спати, і у нас вікна, двері, двері отак закрутила в этот, кришу.
Вікна, двері, криша.
А так, по вашим оцінкам, скільки ще людей є в Куп'янську живе?
Це багатенько, ну в основному старики.
А ви саме родом звідси?
Так.
Який був Куп'янськ у нас красивий. І що з нього зробили?
Дуже боляче.
Я ще так в телефоні бачиш.
Куп'янськ зараз понівечений на дев'яносто відсотків.
Всі, всі дома. Ні одного хати, будинку немає, щоб не пошкоджений був.
Ні одного будинку нема, щоб не був ранений. А некоторі пошкоджені і зовсім.
Немає.
Я філолог. Два швидких. Постріл. Вогонь.
Бажаю здоров'я.
Слава Україні! Вільно.
Якраз під час роботи нашої знімальної групи на Куп'янському напрямку сюди приїхав генерал-лейтенант Сергій Дейнеко.
Я радий бачити вас всіх. Хочу подякувати вам за вашу мужність, за героїзм, за те, як ви бороните нашу державу.
Голова Державної прикордонної служби України традиційно відвідує фронт, враховуючи те, що динаміка та складність на усіх ділянках, де воюють прикордонники, залишається дуже високою.
Тут, на Харківщині, де дійсно
Він зустрічається з бійцями, з командирами, досліджує обстановку, спілкується з ними на тему інженерного облаштування, забезпечення і, головне, ефективного знищення ворога. А також традиційно він нагороджує найкращих.
Хочу подякувати вам за те, як ви тримаєте позиції. Тримаєте їх міцно, потужно, неймовірно. Дуже пишаюся вашою комендатурою. Справді. На сьогодні ваша комендатура, без перебільшення, одна з кращих. Бережіть себе, бережіть побратимів, посестер, завжди повертатися живими неушкодженими. Ми повинні перемогти їх розумом, досвідом, десь хитрістю, тому що ми бережемо своїх людей, ми дорожимо кожним і кожною. Може бути нова зброя, нова техніка, і людей таких не буде. Тому задача дві – берегти себе, нищити ворога. Дякую. Слава Україні!